Накипіло з Філіпом Диканем.
Отже, час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло». Я, Філіп Дикань, веду цю програму, і спочатку поговоримо про Дергачівську громаду, яка дуже потерпає, як, власне, і, скажімо, сусідня Золочівська, від обстрілів, від прильотів. Там, мабуть, будь-всього. Буквально вчора стався черговий, на жаль, випадок, коли двоє мешканців, чоловіки, загинули от буквально від полювання FPV-дронами, коли, ну, як ми всі розуміємо, пілот, який десь там знаходився за не один, мабуть, навіть десяток кілометрів, ну, за декілька кілометрів точно від цього місця, бачив людей і просто навів на них спеціально, на жаль, цю смертоносну пташку, так би мовити. І я представляю начальника інформаційного відділу Дергачівської міської ради Олександра Куліка. Пане Олександре, добрий вечір. Радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю, Філіппе, вітаю слухачів Радіо «Накипіло».
Пане Олександре, ну отже, майже не проходить дня, як ми чуємо, що щось прилетіло кудись в Дергачівську громаду. Це можуть бути села поблизу взагалі кордону, як от Козача Лопань, Гоптівка, так і самі Дергачі, або поблизу Каби, РСЗВ, FPV-дрони, ну от буквально все. Вчора оцей випадок, коли, ну буквально от це полювання, так, на людей відбулося?
Так, безумовно, по-іншому це і неможливо пояснити, оскільки це населений пункт Гоптівка. Він розташований у 3 кілометрах від державного кордону. Прошу, до речі, його не путати з контрольно-пропускним пунктом Гоптівка, да, бо інколи, ні, я не вас, я взагалі маю на увазі.
Так, да. Ну. Ні, я розумію, да. Ну.
І, відповідно, цей населений пункт знаходиться у 3 кілометрах від державного кордону. На жаль, там ситуація дуже складна, оскільки там з першого дня війни немає ні світла, ні газопостачання, є проблеми з водопостачанням, бо люди набирають воду в криницях або їм завозять воду волонтери. Відповідно, відновити це все там неможливо з об'єктивних причин, оскільки постійно йдуть обстріли. І попри все, наразі там залишається 23 людини. До вчорашнього дня залишалося 25 людей.
В Гоптівці, власне.
Безпосередньо в Гоптівці ті місцеві мешканці, які там живуть.
Ага.
І
А якого віку ці люди?
в основному це люди 60+, тобто це вже пенсіонери, люди поважного віку, але також там залишаються і більш молоді хлопці, да, чоловіки, які, там хтось доглядає за своєю матір'ю, хтось там за іншими родичами, тобто є там і більш...
Угу. Угу. Тобто не мають можливості, мабуть, виїхати?
Ні, вони мають можливість виїхати, але вони не бажають цього робити, і у них на це є свої причини.
Угу.
Бо я, коли востаннє був там, а я востаннє, особисто був там, це ще влітку цього року, ми їздили тоді з поліцейськими офіцерами громади, ми вмовляли людей виїхати звідти. Тоді там залишалося там близько 40 осіб, там 38, здається.
Угу.
Ось. І, відповідно, ті всі, хто виїхали після цього, це люди, які виїхали у зв'язку з прильотами. Когось поранило, у когось повністю було знищено будинок внаслідок обстрілів. І ті 25 людей, які там залишаються, 23 людини, які там залишаються на даний момент, це вже ті люди, які, ну, вони кажуть, ну, приїжджаєш, кажеш, будете виїжджати? Ні. Чому? Ну, у мене тут будинок, у мене тут господарство, я тут народилась, я тут прожила все життя, я тут буду і помирати.
Ох.
Ну, у людей є така позиція. Безумовно, ми, як міська рада, і, зокрема, ось постійно на цьому наголошує наш голова громади В'ячеслав Задоренко, що звертається з проханнями до дітей. Діти, які виїхали, будь ласка, вмовляйте якомога більше аргументів, наводьте, просіть своїх батьків покинути ці населені пункти. Питання в тому, щоб їх вивезти звідти, не стоїть, оскільки це можна зробити, головне бажання. Ну, туди ми заїдемо, заїде поліція, заїдуть волонтери, вивезуть цих людей, доставлять їх до координаційного гуманітарного центру, там їм нададуть всю необхідну допомогу.
Угу.
Якщо є житло, добре, відвезуть до родичів, якщо немає, тоді, ну, є місця для тимчасового проживання. Але в будь-якому разі це порятунок власного життя. І жодне майно не коштує власного життя.
От насамперед. Абсолютно з вами згоден на всі 100%. І знаєте, ну, мене це взагалі бентежить, і я дуже сумую, чесно кажучи, коли чую не тільки від вас, а від ваших колег з інших громад, які теж саме розповідають. Той же Коваленко, наприклад, пан. Ну, от що тут поробиш? У людей якась така прив'язаність, не знаю, додому, вони розуміють, вони дійсно все життя
Так.
будували це. От, і іншого у них немає. Я розумію, що вони бояться невідомості якоїсь і так далі. Але чомусь все ж таки, чи то вони так махнули на себе рукою, що життя відходить, знаєте, безпека, точніше, відходить на інший план. Або, знаєте, думають, що, ну, може, пронесе, дасть Боже. Хоча, напевне ж, і у них є на очах близькі сусіди, яких вже нема саме через те, що вони залишилися.
Так, і ось тут хочу вас доповнити, додати ще такий момент, що дійсно ось ця самовпевненість, коли людина постійно живе в таких ну, дуже стресових, небезпечних умовах, у неї починає вироблятися ось такий момент, да, як це можна комплекс самовпевненості назвати, можливо, коли вона думає, що ну, всюди летить, ну я ж тут уже прожила там майже там 2 чи там майже 3 роки під оцим всім, і нічого, значить, зі мною нічого не буде, значить, ну і там, ну, дехто починає це там зводити до релігії, що це мене там Бог захищає чи ще щось.
Угу. Угу. І нічого. Угу.
Ось, але в будь-якому разі Ми приходимо до того, що рано чи пізно, на жаль, можуть відбутися такі випадки, як ось той випадок, який відбувся вчора, коли двоє місцевих мешканців на своїй автівці їхали селом Гоптівка, і на виїзді з села вони наїхали на вибухонебезпечний предмет. Ну, скоріш за все, це була протипіхотна міна, оскільки якщо була так протитанкова чи щось більш серйозне, машина підірвалася повністю вся.
Угу. От ще момент, між іншим, важливий.
Так.
Тобто вони не відразу потрапили під дрон, під FPV, а вони ще підірвалися, між іншим.
Так.
І це, да?
Вони їхали на автівці, вони наїхали на вибухонебезпечний предмет.
Угу.
Ну, є така думка, що, можливо, скоріш за все, це ця міна, яку скинули росіяни шляхом дистанційного мінування території.
Угу.
Вони на неї наїхали, підірвалася машина, було пошкоджено колесо. Вони почали це колесо, ну, замінювати на інше. Причому вони ще сходили додому, взяли тачку, на тачку там завантажили щось, там інструмент якийсь, привезли туди, почали монтувати, демонтовувати, монтувати колесо інше. І, відповідно, в цей час їх побачили росіяни і завдали
Ну, якась така безпечність.
удари, так, FPV-дронами.
Угу. Слухайте, ну, неймовірно шкода, само собою, взагалі-то людей шкода, як завжди, коли дізнаєшся про загибель будь-яких українців, цивільних, військових, але ще й так, коли люди просто могли б дійсно цього уникнути, ну, що поробиш. А що ви рекомендуєте людям, які там залишаються взагалі? Ну, якщо вже таке відбувається?
Ну, в першу чергу, перше, що ми рекомендуємо, це звідти виїжджати. Ті люди, які звідти не виїжджають, ну, це якби стандартний набір безпекових практик. Тобто, це ну, дотримуватись там умов безпеки, наскільки це можливо, тобто ховатись у підвальних приміщеннях, зайвий раз не виходити на вулицю. Краще за все, якщо ви виходите на вулицю чи кудись вам треба сходити, це робити треба або на світанку, або на заході сонця. Чому так? Тому що, ну, вночі росіяни використовують дрони з тепловізорами.
Угу.
Вдень вони використовують звичайні дрони. Відповідно, світанок і захід сонця – це ну, ті періоди, проміжки, коли їм складно використовувати як одні дрони, так і інші, ну, з технічних причин.
Угу.
І у цей час, ну, більш-менш, я не буду казати слово безпечно, бо безпекою там, ну, не пахне взагалі, але більш-менш безпечно.
Так, так.
Якось пересувати, щось до когось сходити, дізнатися якусь інформацію, бо, знову ж таки, там комунікація відбувається, ну, у місцевих там є Starlink, І тільки через нього вони можуть виходити на зв'язок, тому що там немає зв'язку, і комунікація відбувається, ну, як тет-а-тет, тільки при зустрічах можна передати комусь інформацію. Тобто ситуація така, що там немає нічого. І, звичайно, що гуманітарна допомога туди завозиться, тобто мешканці вони не, ну, без їжі не залишаються, без санітарної гігієни вони не залишаються, але все-таки ті умови, в яких вони живуть, ну, вони, розумієте.
А я правильно розумію, що в такому близькому, найближчому прикордонні не працюють ані магазини, ані взагалі нічого, так?
Звичайно. Немає жодних об'єктів інфраструктури, їх немає як безпосередньо об'єктів, ні фізично, тобто вони всі знищені, вон там все, ну там практично все зруйноване. І, звичайно, що там не працює ані пошта, ані магазини, ані аптеки, тому що, ну, це неможливо, якщо туди навіть заїде виїзна якась аптека чи магазин, то зрозуміло, що її не буде, тому що знищать росіяни.
Її не буде. Просто її не буде. Тобто люди там, що називається, сидять і виходять по якихось своїх справах для того, щоб виїхати, ну, от в ті ж Дергачі, наприклад, де все це є, правильно? І це, саме через це можуть потрапити, ну, в тому, через це потрапити під удари російських військових.
Звичайно, звичайно, і це ще одна складність. І ба більше я вам скажу, що люди, які туди їздять і завозять їм там гуманітарну допомогу, там поліція, яка туди теж виїжджає, там, ну, коли треба, взагалі, щоб на, ну, поліцейський офіцер громади, да, шериф місцевий, так можна сказати, да, він перевіряє, ну, йому ж треба оглядати територію, що відбувається, дивитись, тобто, ну, теж люди ризикують своїм життям.
Угу, так.
І ті люди, які там проживають, якщо їм треба кудись там сходити чи поїхати, ну, в першу чергу вони вирушають до Дубівки. А Дубівка – це, ну, зараз це, як можна сказати так, фактичний центр Токарівського цього старостинського округу.
Угу.
Бо раніше це була ось Токарівка, Гоптівка, ну, це по факту одне село, там дві вулиці, два села, можна так сказати, яке близько до Росії.
Угу.
А зараз Дубівка, вона трохи далі, там кілометрів 8-9, ближче до Цупівки-Прудянки, то там зараз, ну, якби центр старостинського округу, і вони туди можуть прийти, приїхати, звернутися там до старости, до працівників старостату, там працює Укрпошта, заїжджає туди, там працює медична амбулаторія на постійній основі, там працюють магазини в Дубівці, тобто, відповідно, ну, туди люди, це перший такий перевалочний пункт, можна сказати. Ну і там же ж є Дубівка, Цупівка, вони знаходяться по різні боки від залізниці, тобто там і залізнична станція Цупівка, вони можуть там сісти на електропотяг і доїхати до Дергачів або до Харкова.
Угу. За останні дні, може за от сьогодні у нас 22 січня, за ці 3 тижні, скажімо, нового року, хтось взагалі вирішив евакуюватися, переїхати з тих, ну, вкрай небезпечних районів? Є такі люди?
На жаль, ні. На жаль, ні.
Угу.
Ну, виїжджають, можливо, ось ця ситуація щось змінить. Тому, ну, у нас є дані, які ось по людях, які залишили прикордоння, це стосується лише тих людей, які отримали поранення або які, ну, на жаль, загинули, і, відповідно, їм уже евакуація не потрібна.
Ну, само собою.
Ось, тому ось тільки так. На жаль, у нас така зберігається тенденція вже протягом півроку, напевно, чи навіть більше, що люди, ось як стабільно ось цих всіх прикордонних населених пунктах, це три старостинські округи, це Козачолопанський, Токарівський, Проходівський. 750 людей, плюс-мінус, там от як воно залишається, так вони і залишаються. То там в Казачій Лопані там 550 із них живе, до речі.
Ох, слухайте, та це ж якась цифра просто неймовірна.
Так. В Казачій Лопані живе 550 людей, причому, що ось в... Ну, є, звичайно, що комунікативна група там, да, в WhatsApp між старостами, між тими, хто, ну, подає інформацію, да, актуалізує інформацію по кількості мешканців.
Угу. Угу.
Інколи навіть таке є, що, ну, староста надає інформацію, що кількість ось ця людей, які там живуть, вона стрибає вверх, тобто хтось ще й заїжджає туди. Заїжджає, там живе тиждень-два, виїжджає. Чому воно так відбувається? Ну, знову ж таки, до людини, людина, коли вона туди їде, вона не, якщо в неї там є прописка, вона не зобов'язана когось там сповіщати.
Угу.
Тому це цифри умовні, але вони, ну, максимально точні, виходячи з того, що рахуються по гуманітарній допомозі. Оскільки людина там не може купити нічого, бо там нічого не працює.
Угу.
Єдине, що вона отримує, це гуманітарна допомога. Гуманітарка видається по списках. Відповідно, на підставі списків можна зрозуміти, скільки там живе людей.
Угу. Слухайте, ну от якщо я не помиляюся, але мені здається, навіть вже цього року, ну от відносно нещодавно були повідомлення, що каби були, скажімо, на Козачу Лопань, так?
Так, каби насправді, вони постійно падають у прикордонні.
От, ну. Угу.
Казача Лопань, Гоптівка, Проходи, там постійно падають каби, ну, майже щодня або практично щодня.
І Гоптівка також, так.
Але просто, оскільки вони часто падають, ну, на території, на відкритій території, за межами населених пунктів, то відслідкувати, куди саме воно впало і скільки їх конкретно, якщо так брати, ну, досить складно.
На відкритій території. Угу.
Але ось я вам можу сказати, що за 24-й рік по території громади, починаючи з січня, бо, здається, 12 чи 13 січня минулого року впали перші каби на Козачу Лопань, це вже якраз таки керовані.
Угу.
Було випущено загалом по громаді більше 200 цих кабів. І це якщо тільки каби брати і не брати все інше.
Так. І люди все одно, от, ну, я, знов таки, от розумієте, ви дійсно кажете про таку типову, мабуть, якусь людську рису, да? Якщо десь там прилетіло на відкритій території, ну воно ж знов там прилетіло, все нормально, ну Бог з ним, значить буду.
Жах. Ну і постійно з того боку з РСЗВ обстрілюють, так? Різного штибу.
РСЗВ обстрілюють з РСЗВ, обстрілюють з ствольної артилерії. FPV-дрони – це постійна проблема для 5-кілометрової зони. Обстрілюють з танків. Ну, єдине, що тут можна відмітити, що не так часто застосовують шахеди. Ну, тому що, я так розумію, що вони на більш дальню територію, на більш віддалену територію їх застосовують.
Угу.
Хоча нещодавно теж ось по цивільному підприємству в Дергачах шахед вдарив.
Так.
Слава Богу, що там нікого не було. Це бріг підприємство, яке до війни виготовляло човни, катери ці, так, і на, зокрема, на європейський, і на американський ринок.
Катери. Угу.
Ну, якщо ви бачили, до речі, ось цей фільм «Разлом Сан-Андреас», там, де цей Дуейн Джонсон, скала, їде на цьому брігі, це ж човен бріг, до речі.
Угу.
Ось це цей човен, це човен бріг, і ці човни, так, вони робились у Дергачах.
Ох, здорово. Ну, потужне підприємство було, між іншим.
І зараз через війну, на жаль, так, воно не працює, і, на щастя, через це, ну, там ніхто не постраждав і не загинув.
Ну, воно ж не працює з 22-го року, само собою, так. Угу.
І повертаючись ось до історії з обстрілами, то ще менше почали застосовувати міномети. Ну, оскільки я так розумію, що міномети не така далекобійна зброя, і вони не хочуть їх сильно близько підводити до кордону, щоб не отримати у відповідь, так, від наших той же самий FPV-дрон.
У відповідь. Ага, зрозумів. Пане Олександре, ну і знов-таки, якщо казати про населені пункти, які подалі від кордону, ближче до Харкова, то там працює програма відновлення, так?
Так.
Де саме? І наскільки вона користується популярністю, попитом, можна сказати, у мешканців?
Програма по відновленню населених пунктів – це, ну, найосновніше, на чому зараз взагалі заакцентована увага громади, зокрема керівництва, і наш міський голова відразу після деокупації громади сказав, що все, ось ми зараз громада була звільнена, тепер наша основна задача – повернути сюди людей і робити відновлення, відновлювати громаду. Значить, відновлення у нас в основному стосується центра громади, це місто Дергачі. Також деякі проекти з відновлення житлових будинків в 23-му році запускались у Руській Лозовій, у Слатиному, у Проходах. Але у зв'язку з тим, що з 10 травня минулого року росіяни почали наступ на північ Харківщини, зокрема на сусідню Липецьку громаду, в Проходах цю історію довелось, на жаль, згорнути.
Угу.
Частину будинків в Руській Лозовій вдалося відновити, там фасади, вхідні групи, покрівлі. В Слатиному теж, я зараз це все кажу, маючи на увазі різні джерела фінансування. Зокрема, це як державні, так і недержавні, тобто кошти гуманітарних фондів, благодійників.
Угу.
В Руській Лозовій за рахунок співфінансування з фонду ліквідації наслідків збройної агресії місцевого бюджету виконувалися ці роботи. Ну і, в принципі, там, де вони були виконані, вони були виконані. А у Слатиному до цього ще долучилися багато в чому і благодійні організації, теж відремонтували покрівлі багатоквартирних будинків. Це я зараз кажу про багатоквартирний житловий фонд, бо той житловий фонд, який стосується, ну, приватного сектору, то там, ну, благодійники задіяні всюди, і всюди також задіяна програма «Є відновлення».
Угу.
Але, як ми знаємо, що у людей, ну, інколи програма «Є відновлення», вона передбачає, ну, чітку нормативну структуру того, що за чим потрібно робити. І якщо там будинок знаходиться у співвласності, наприклад, то потрібна там згода двох власників. Ну, тобто це є певні моменти, <clears throat> які зводять до того, що так, це дещо ускладнюється механізм, і є певні моменти, де ну, людям, щоб не чекати, їм простіше ось долучити туди до них благодійників, і благодійники їм допомагають там більш по спрощеній процедурі.
Угу. Дещо ускладнює механізм. Угу.
Загалом, якщо брати, то у нас по єВідновленню на Дергачівську громаду ось з початку запуску програми вже було спрямовано більше мільярда гривень. Більше мільярда гривень.
Ух, серйозні гроші.
Так, на відновлення, і це, ну, це сотні будинків, житловий фонд мешканців громади, сотні, навіть там, ну, там до тисячі доходить будинків відновлених. А якщо по кількості брати конкретно виконаних робіт, ще більше, оскільки деякі будинки повторно були відновлені після повторних прильотів, на жаль, таке теж є. А якщо брати загалом по статистиці, то інвестицій на відновлення наша громада, там, починаючи з вересня 2022 року по кінець грудня 2024-го, так, тобто з моменту звільнення громади по нинішній час, отримала на суму більше 650 мільйонів гривень, з яких 550 мільйонів надійшло від Фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
Угу.
Ці гроші в першу чергу були спрямовані на відбудову багатоквартирного житлового фонду. Зокрема, там, в першу чергу в Дергачах. У нас є два райони міста, умовно вони там називаються там Піски і Посьолок.
Угу.
А ось, і там є там 8 багатоквартирних будинків в одному районі, 8 в іншому. Вони, тобто, <clears throat> вибачаюсь, 9 і 9, 9 там, 9 там. Загалом 18 багатоквартирних будинків ось було відновлено. Там зараз також ось у грудні були завершені роботи з благоустрою, тобто це відновлення систем водопостачання, водовідведення. І, ну, люди тепер живуть в нормальних європейських кварталах, де є нормальні під'їзди, заїзди для автомобілів, де є лавочки, урни, де є дитячі майданчики.
Чого навіть, я так думаю, і до Великої війни не було, або не в такому вигляді принаймні, так?
Так, дійсно, не в такому вигляді. І зараз ця програма продовжується. Зараз ми активно співпрацюємо з Міністерством розвитку громад територій, з обласною військовою адміністрацією для того, щоб продовжувати, налагоджувати, продовжувати цю Роботу, і також з благодійними фондами. Це різні фонди, це, можна там сказати, Європейський інвестиційний банк, так, там це Міжнародна організація з міграції, і там програма USAID Добре, ДЕСПРО, громадська організація і багато інших.
Угу.
Зокрема, відновлюється, окрім житлового фонду, також дорожня інфраструктура, але дорожня інфраструктура багато в чому відновлювалась рахунком місцевого бюджету протягом там 23-24 років.
Угу.
А також відновлюються об'єкти соціальної сфери, це, зокрема, там медична амбулаторія, амбулаторія номер 1, так звана в Дергачах, це сімейна лікарня велика, яка була ось відновлена, там було побудовано два поверхи замість зруйнованої. Зруйнована вона була ще в травні, здається, в квітні 22-го року. Також є проекти у нас відновлено зараз за рахунок Європейського інвестиційного банку. Приміщення для, ну, центр комунальних послуг, можна так сказати. Там будуть зосереджені усі наші комунальні підприємства, тобто це будівля, яка є центральною, прямо, ну, вона знаходиться прямо на площі, на центральній площі міста Дергачі, на площі Перемоги.
Угу.
І, ну, це буде зручний такий логістичний хаб, де люди зможуть відразу приїхати, прийти, звернутися до різних там комунальних підприємств, які надають різні послуги.
Не шукати десь по місту.
Так, щоб не шукати це все.
Дуже зручно, дійсно.
Ось, і, ну, багато насправді є таких проєктів, і <clears throat> багато є таких проєктів, і відповідно, що ми частину вже реалізували, частину плануємо реалізувати ось протягом 2025-го і наступних років.
Ой, даже щоб, дай Боже, щоб спокійно було, само собою. Олександре, от ви перерахували ті населені пункти і, власне, навіть сказали, що і повторне відновлення було.
Так.
От в тому ж Слатиному, Руській Лозовій, наприклад. Ну, в Проходах ви сказали, звернули програму, само собою. Так, а от теж Слатине, яке також часто в новинах буває в зв'язку з обстрілами, та ж Руська Лозова, Черкаська Лозова, ну, в основному Руська більше здається, да?
Звернули, ну, з об'єктивних причин. Угу.
Як там також досі програма діє?
Там на даний момент програма, яка саме відновлення житла, програми відновлення житла, ну, їх, по-перше, є декілька, і вони діють на постійній основі.
Відновлення, так. Угу.
Чому? Тому що люди, які живуть у цих населених пунктах, якщо у них щось руйнується, звичайно, що вони зацікавлені в тому, щоб це відновити відразу. Тобто ми кажемо, якщо це, ну, беремо умовну середню зону, у нас <laughs> можна Дергачівську громаду поділити на три зони.
Угу.
Перше – це прикордоння, де ну, максимально небезпечна зона. Потім умовно середня зона – це Руська Лозова, Слатине, і потім більш безпечна зона – це Безруки, Дергачі.
Угу.
Якщо брати по центрам там старостинських округів і по адміністративному центру громади. То ось у цій середній зоні Руська Лозова, Слатине, звичайно, що ми в першу чергу щось закликаємо виїжджати, то це родини з дітьми.
Угу.
Ось, але Ну, там не настільки плачевна ситуація в плані обстрілів, щоб там тотально бити там у всі бубни і закликати людей, ви обов'язково звідти виїжджайте. Тому що, ну, звичайно, що туди прилітає, але, ну, і по Харкову прилітає.
Угу.
Я навіть вам більше скажу, що зараз по Харкову прилітає, на жаль, частіше навіть, ніж по Слатиному там, чи по Руській Лозовій.
Угу.
Тому ми вже, ну, ми всі живемо в одній країні, і ми звикли жити ось так, ми маємо з цим боротись, маємо пристосовуватись. Хоч у Харкові, хоч у Слатиному, хоч у Руській Лозовій, всюди там, де не добиває ця там ствольна артилерія, де не долітають FPV-дрони, які несуть найбільшу небезпеку, там ми маємо, ну, відновлювати життя.
Абсолютно так.
І наша задача як органів місцевого самоврядування в першу чергу стоїть в тому, щоб відновлювати життя там, де це можливо. Повернення людей до громади – це наша основна задача стоїть на зараз. Але, ну, до тієї частини громади, де це, ну, якби є доцільним і є правильним.
Угу.
Тому що ось я навіть вам по статистиці скажу, що до війни у нас жило в громаді 45 тисяч людей, плюс-мінус.
Угу.
На початку війни, там, де ми могли порахувати, було це березень, коли всі масово виїжджали. На окуповані території там ми не беремо, бо половина громади була під окупацією, ми не знали, скільки там людей залишилось. От там мінімально залишалось 4 тисячі людей. 4 тисячі. Після звільнення громади всі почали масово повертатись. У нас населення у 23-му році становило 23 тисячі, а зараз уже 26.
Угу.
Тобто, не дивлячись на те, що відбуваються ось такі події, які відбуваються, люди повертаються. Люди повертаються. Чому? Тому що вони бачать, що у громади, в першу чергу, у міста Дергачі є перспективи, що місто відновлюється, що відновлюється житловий фонд, відновлюється дорожня інфраструктура, робляться роботи з благоустрою. Тобто, ну, все одно нам треба так.
Власне, продовжується життя.
Так, продовжується життя.
Угу.
І люди, бачачи це, будуть повертатися. І це найосновніше. Ми знаємо, що кордон з нашого боку надійно захищений. Ми бачимо, що росіяни намагаються його прорвати. Ми бачимо, що у них це не вдається, тому що, по-перше, ну, звичайно, що наші воїни стоять там, вони захищають кордон. По-друге, там, ну, я вам скажу так, що немає взагалі жодних проблем з оборонними спорудами.
Угу.
Відповідно,
Там вони є і вони надійні, і в належному стані, так?
вони є і вони надійні. Так, звичайно, вони є, вони надійні, вони в належному стані.
Угу.
І тоді, коли ще в травні минулого року, коли росіяни там теж намагались, як то кажуть, коли йшли, ну, туди там на Липці, так, і намагались зайти сюди. Ну, я не можу сказати точно, чому у них не вдалося сюди зайти, да, до нас. Є різні фактори, є географічний фактор, бо Козача Лопань – це висота, але їхні потуги всі виявилися марними.
Угу.
І люди це побачили, вони побачили, по-перше, надію на повернення життя, по-друге, вони побачили те, що тут ми ось як, не дарма, у нас є ось у громади є слоган, що Дергачівщина – незламний щит оборони Харкова.
Угу.
Чому? Тому що, ну, їм не вдалося пройти нашу громаду тоді, і їм не вдалося навіть метра квадратного захопити зараз. І це багато про що говорить.
Ну, хай так і буде, між іншим. Більше того, звісно, хочеться взагалі, щоб їх як можна далі від кордону гнали. Дякую дуже, Олександре, за участь в програмі. Нагадаю, що говорили ми про те, як мешкає Дергачівська громада з начальником інформаційного відділу міської громади Дергачівської Олександром Куліком. Зараз у нас буде невеличка музична пауза, звісно, з присвятою, потім повернемося до студії.